Павло Вишебаба. «Квіти». Це, може, навіть і не вірші, а квіти, кинуті тобі. Ліна Костенко. Трава так само буде пнутись вгору, врізатиметься хвилями в село. І врешті-решт уламки ці підкорить, неначе нас ніколи не було. Напевно, ми ще навіть не дорослі. Напевно, створені не для війни. Але вона нас творить на свій розсуд чи перетравлює, кидаючи в терни, стирає імена в незримі дехто. І десь між цифр утисне наш загін. Війна найбільш невмілий архітектор, що має здібність тільки до руїн. Життя здалось розділене на двоє, а виявилось сповнене до меж. Для тих, хто народився не для воєн, та й хто для них народжується врешт. Для тих, кого спиняють на півслові, на півковтку в повітрі степовім, застигли незакінчені розмови, історії, які не доповім. Були часи непевніші та гірші, трагічніших не знав я на роду. І це не вірші, хлопці, це не вірші, а квіти, що вам в кітелі кладу.